Мартін Іден. Джек Лондон. Читає Марина Запорожець. І ось він уже з нею. Він здобув її, оповив руками і несе по країні своїх мрій. Рут, глянувши через плече на Мартіна, побачила відсвіт цих мріянь у нього на обличчі. Це було зовсім нове обличчя, з великими світлистими очима, що проглядали поза серпанок звуків і бачили там біг життя та велетенські фантастичні видива. Вона була вражена. Грубий, незграбний парубок зник. Правда, погано прошитий костюм, зранені руки і засмагле обличчя лишилось. Але вони видавалися тюремними гратами, крізь які дівчина побачила прекрасну душу, безпорадну і німу, бо не було слів, які могли б передати її почуття. Рут тільки на мить побачила це. Потім знову повернувся незграбний парубок, і вона засміялася з примхи своєї фантазії. Але те хвилинне враження не розвіялось. І коли він незграбно попрощався і зібрався йти, дівчина дала йому томик Свінберна і томик Браунінга, якого саме вивчала в університеті. Мартін скидався на маленького хлопчика, коли засоромлений бурмотів слова подяки. І Рут мимоволі відчула до нього материнську ніжність та жалість. Вона вже не бачила в ньому ні ув'язненої душі, ні неотесаного юнака, що дивився на неї таким чоловічим поглядом, бентежачи і лякаючи її. Перед нею стояв тільки хлопчик. Він потискував її пальці мозолястою зашкарублою рукою, що немов тертка дряпала шкіру, і сказав, затинаючись: «Це найкращий день мого життя. Бачите, я не звик до цього». Він розгублено глянув навколо. До таких людей, до таких домів. Усе це зовсім нове для мене і подобається мені. «Сподіваюся, ви ще до нас прийдете», – сказала дівчина, коли він прощався з її братами. Мартін насунув шапку, круто повернув до дверей, спіткнувся на порозі і вийшов. «Ну, що скажеш?» – запитав її Артур. «Дуже цікавий. І для нас, немов струмінь озону», – відповіла дівчина. «Скільки йому років?» 20, а може й 21. Я питав його сьогодні. Ніколи не думав, що він такий молодий. Виходить, я на цілих 3 роки старша од нього, подумала Рут, цілуючи братів на прощання.
Розділ 3. Опинившись на сходах, Мартін Іден витяг з кишені клаптик темного рисового паперу і щіпку мексиканського тютюну та вправно скрутив цигарку. Тоді глибоко затягнувся і довго, поволі випускав дим. «Чудасія!» – голосно вимовив він з благоговійним подивом. «Чудасія!» – повторив і ще раз прошепотів. «Чудасія!» Потім смикнув за комірець і, відстебнувши його від сорочки, засунув до кишені. Сіяв холодний дощ. Але Мартін ішов у щасливому засліпленні, без шапки, в розстебнутій куртці. Дощу він майже не помічав. У мрійному екстазі відновлював у пам'яті щойно пережите. Нарешті йому трапилася така жінка, про яку, щоправда, рідко думав, не звикши взагалі думати про жінок, хоч десь у глибині душі сподівався її зустріти. Він сидів поряд неї за столом, тиснув їй руку, дивився в очі і бачив у них прекрасну душу, ще кращу за самі очі і тіло, що надавали їй вирази форму. Він не думав про її тіло як тіло, і це було щось нове для нього, бо взагалі на жінок він дивився тільки так. Її тіло було чимось особливим. Він не припускав, що воно теж немічне і тлінне. Тіло Рут було інакше, щось більше, ніж оселя душі. Воно було випроміненням її духу, чистим і прекрасним втіленням її божественної суті. Це відчуття божественності вразило його, відірвало від мрії і протверезило. Ні слова, ні думки про існування божества ніколи доти не будили в ньому віри. Він не визнавав Бога. Завжди був нерелігійний і добродушно глузував з попів та з їхнього твердження про безсмертя душі. Він був певен, що загробного життя немає. Життя лише тут і тепер, а далі вічна тьма. Але в очах Рут він побачив душу, безсмертну душу, яка не може вмерти. Жоден чоловік, жодна жінка, яких він знав раніше, не викликали в нього думок про безсмертя. А вона викликала. Вона прошепотіла це йому в ту ж мить, коли вперше глянула на нього. Він ішов, а перед ним сяяло її обличчя, бліде і серйозне, ніжне й ласкаве. Воно усміхалося, жалісливо й лагідно, як можуть усміхатися тільки духи, осяяне такою чистотою, якої він навіть уявити собі не міг. Її чистота вразила його і приголомшила. Він знав, що існує добро і зло, але про чистоту, як щось реальне в житті, не мав і гадки.
А тепер у ній він побачив цю чистоту, вищу за доброту і непорочність, що разом визначали вічне життя. І вмить у ньому спалахнуло чистолюбне бажання здобути і собі вічне життя. Він знав, що не гідний навіть воду носити для неї. Те, що він побачив її і розмовляв з нею цілий вечір, було чистим дивом, фантастичною примхою долі. Це сталося випадково, не за якісь там його заслуги. Він не вартий був такого щастя. Його пойняв якийсь релігійний настрій. Мартін став лагідним і смиренним, готовим до самозречення і самоприниження. У такому стані грішники йдуть на сповідь. Він теж почував себе грішником. Але як смиренний покутник бачить яскраві проблиски свого майбутнього раювання, так і він бачив проблиски того блаженства, що він зазнає, володіючи нею. Однак думка про це володіння була невиразна, туманна і зовсім не така, як дотеперішні думки. Він ширяв на крилах шаленого чистолюбства і бачив, як злітає з нею на неймовірні висоти, ділиться з нею думками, упивається разом з нею красою і розкошами світу. Це було якесь духовне володіння, очищене від усього низького, вільне єднання духу, якого він не міг собі ясно збагнути. Та він і не думав про це. Взагалі ні про що не думав. Порив серця пересилював розум. І він тремтів від незнаного досі зворушення, радісно пливучи по морю одухотворенних, натхненних почувань, які підносили його над вершинами життя. Він похитувався, мов п'яний, і бурмотів. Чудосія, чудосія. Полісмен на розі підозріливо глянув на нього і по ході пізнав у ньому матроса. «Де це ти набрався?» – спитав. Мартін Іден вернувся на землю. Він швидко пристосовувався до будь-яких обставин. Почувши полісменів оклик, він миттю прийшов до тями і не розгубився. «От комедія!» – засміявся. «Я й не помітив, що балакаю вголос». «Ще трошки, і ти почнеш співати», – визначив його стан полісмен. «Ні, не заспіваю. Дайте мені сірника, я першим трамваєм поїду додому». Він закурив і, побажавши полісменові на добраніч, пішов далі. «Ото штука», – стиха мовив юнак сам до себе. «Цей йолоп подумав, що я п'яний», – міркував він далі, посміхаючись. Та й справді п'яний, хоч ніколи не думав, що можна сп'яніти від жіночого обличчя.
На Телеграф-авеню він сів у трамвай, що йшов до Берклі. У вагоні було повно молодиків, що співали пісені і здіймали страшенний галас. Мартін приглядався до них. Це були студенти. Вони відвідували той самий університет, що й Рут. Належали до одного з нею товариства. Може, були знайомі з нею і бачили її щодня, коли хотіли. Він дивувався, що вони цього не хотіли. Бо ж от десь собі розважалися, замість того, щоб бути біля неї, утворивши коло шанобливих прихильників, розмовляти з нею. Думки його пливли далі. Він помітив серед них юнака з вузенькими очима і одвислою губою. Паскудний, розбещений хлопчисько, вирішив він. На судні то був би донощик. Скиглій і базіка. Він, Мартін Іден, кращий за нього. Ця думка підбадьорила його, немов наблизила до неї. Він почав порівнювати себе з цими студентами. Подумав про своє дуже мускулясте тіло і відчув фізичну перевагу над ними. Але їхні голови повні знань, що дають їм змогу говорити її мовою. Ця думка гнітила його. Навіщо людині мозок? Палко спитав він себе. Те, що зробили вони, може зробити і він. Вони вивчали життя з книжок, а він жив насправді. У нього в голові теж повно знання, тільки іншого. Хто з них зумів би напнути вітрило і стояти коло стерна чи на вахті? В пам'яті зринуло його минуле, де на кожному кроці небезпека, відвага, поневіряння і тяжка праця. Він пригадав усе, що йому довелося пережити. В усякому разі, та наука пішла йому на користь. Колись і їм доведеться узнати справжнє життя і скуштувати всього того, що він уже скуштував. От і добре. А він тим часом пізнаватиме іншу сторону життя з книжок. Коли трамвай минав рідко забудовану околицю, що відділяла Окленд від Берклі, Мартін угледів знайомий двоповерховий будинок, на якому красувалася пишна вивіска – бакалійна крамниця Хігінботема. На повороті Мартін Іден вийшов з вагона. Хвилинку він дивився на вивіску. Вона промовляла йому більше, ніж на ній було написано. Нікчемністю, себелюбством і дрібною підлотою віяло, здавалося, навіть від форми літер. Бернард Хігінботем був одружений з його сестрою, тож Мартін Іден знав його добре. Відімкнувши ключем двері, він піднявся сходами на другий поверх. Тут жив його зять. Крамниця була внизу. Чути було дух прілих овочів. Пробираючись навпомацки через передпокій, Мартін спіткнувся об візок іграшку, що покинув котрий з його численних племінників та племінниць. І так стукнувся об двері, що аж загуло. «От скнара», – подумав він. «Жаліє кілька центів на газ».
Щоб пожильці не розбивали собі голови. Намацавши клямку, він увійшов до освітленої кімнати, де сиділи його сестра і Бернард Хігінботем. Вона латала чоловікові штани, а він читав газету, вмостивши своє худе тіло на двох стільцях і звісивши ноги в стоптаних капцях. Він глянув на Мартіна поверх газети темними і нещирими колючими очима. Мартін Іден не міг на нього дивитися без огиди. Що знайшла в цьому чоловікові сестра, він ніяк не міг зрозуміти. Йому зять здавався якимось гадом, що його б тільки ногою розчавити. Коли-небудь я таки наб'ю йому морду, часто втішав він себе, насилу зносячи присутність цієї людини. Жорстокі і хижі, як у ласки, очі тепер дивилися на Мартіна докірливо. «Ну?» – спитав Мартін. «Чого?» «Минулого тижня я найняв робітника пофарбувати двері». Напівжалібно, напівпогрозливо промовив містер Хігінботем. «А ти й сам знаєш, як їм спілка позаводила розцінки. Треба бути обережнішим». Мартін хотів був відповісти, та передумав. Не варто слів марнувати. Щоб збутися цієї гидливості, він перевів погляд на хромолітографію, що висіла на стіні, і здивувався. Раніше ця картина подобалася йому, а тепер він наче вперше її побачив. Дешевина, як і все в цій хаті. Він перенісся думками в будинок, де тільки но був. І побачив спочатку картини, що його прикрашали, а потім її. З ніжною усмішкою, як тоді, коли прощалися. Мартін забув, де він, забув про існування Бернарда Хігінботема, аж поки цей добродій не повернув його до дійсності запитанням. «Ти що, привида побачив?» Мартін глянув йому просто в очі. Малі, мов намистинки, люті й полохливі. І раптом побачив їх такими, якими вони бували, коли власник їх торгував унизу в крамниці. Доїдливі, улесливі й масні. «Так», – відповів Мартін, – «я побачив привида. На добраніч. На добраніч, Гертрудо». Виходячи з кімнати, він зачепився за складку на засмальцьованому килимі. «Тільки не грюкай дверима», – застеріг його містер Хігінботем. Мартін відчув, як у нього вся кров заклекотіла, але стримався і двері за собою причинив тихо. Містер Хігінботем переможно глянув на жінку. «Впився», – хрипко прошепотів. «Я ж тобі казав, що він надудлиться». Вона покірливо хитнула головою. «Та в нього й справді очі блищать», – погодилась. «І комірця немає, а як ішов надів. Може, й випив чарку дві». «Та він ледве на ногах стоїть», – запевняв її чоловік. «Я стежив за ним. Не міг пройти по кімнаті, щоб не спіткнутися. Ти ж сама чула, як він мало не впав у передпокої».
То він, мабуть, спіткнувся об Алісин візок, зауважила вона. Там же темно. Містер Хігінботем підвищував голос в міру того, як росло його роздратування. Цілий день у крамниці він стримував себе, лишаючи радість бути самим собою на вечірні години серед сім'ї. А я кажу тобі, що твій дорогий братик п'яний. Голос у нього був холодний і гострий, наче він відкарбовував кожне слово. Дружина зітхнула і промовчала. Це була огрядна жінка, завжди неохайно вдягнена, обтяжена своїм тілом, роботою та причіпками чоловіка. «Кажу тобі, що це в нього від батька», – звинувальним тоном провадив містер Хігінботем. «І так само подохне десь у канаві, от побачиш». Вона хитнула головою, зітхнула і знов почала шити. Обоє погодилися на тому, що Мартін повернувся п'яний. Не розуміли вони прекрасного, тим-то й не помітили в його блискучих очах і на сяючому обличчі перших ознак юнацького кохання. «Еге ж, добрий приклад для дітей», – раптом гаркнув містер Хігінботем, роздратований мовчанням дружини, бо часом йому хотілося, щоб вона більше суперечила. «Коли ще раз прийде отакий, хай забирається звідси геть. Зрозуміла? Я не потерплю, щоб він п'яницьким бешкетом деморалізував мені невинних дітей». Містерові Хігінботему подобалося це нове в його лексиконі слівце, яке він щойно виловив з газетних шпальт. Так, деморалізував, інакше й не скажеш. Його жінка тільки зітхнула, сумно похитала головою і шила собі далі. Містер Хігінботем знову взявся до газети. Він заплатив за минулий тиждень, гримнув поверх газети. Вона кивнула головою і додала. У нього є ще трохи грошей. Та коли ж він уже вибереться у плавання? Та, певно, коли витратить усе, що заробив, відповіла вона. Учора їздив до Сан-Франциско. Шукав підхожого судна. Але в нього ще є гроші, тож він і перебирає. Усяка мотрусня і туди ж, чмихнув містер Хігінботем. Перебирає. Він казав про якусь шхуну, що має пливти в далекі краї шукати закопаного скарбу. Думає найнятися на неї, коли тільки доти вистачить грошей. Якби він узявся за розум, я б дав йому роботу. Їздив би з візком, сказав містер Хігінботем холодно. Том пішов од мене. Дружина глянула на нього запитливо і стурбовано. Сьогодні ввечері. Пішов до карутерів. Ті платитимуть більше, ніж я можу. Я ж казала тобі, вигукнула жінка. Йому таки слід було більше платити. Слухай, стара, люто гримнув Хігінботем. Тисячу разів казав тобі, не пхай носа до моїх справ. Кажу це тобі востаннє. Та мені байдуже, промимрила вона. Але Том порядний хлопець. Чоловік пронизливо глянув на неї. Це було нечуване зухвальство. Якби твій братик не був такий ледацюга, він міг би їздити возом, буркнув.
Він же платить тобі за харчі і квартиру, відказала жінка. Зрештою, Мартін мій брат. І поки він нічого тобі не винен, ти не маєш ніякого права чіплятися до нього. У мене теж можуть бути якісь почуття. Дарма, що я прожила з тобою 7 років. Ти сказала йому, що коли він читатиме ночами, то хай доплачує за газ? Спитав він. Містер Хігінботем нічого не відповіла. Бунт її ущух, дух зів'яв у стомленому тілі. А чоловік тріумфував. Він узяв гору. Очі його зловтішно поблискували. Вуха насолодно вловлювали її хрипке дихання. Приємно було отак розчавлювати її. І тепер це давалося йому легко, не так, як у перші роки їхнього подружнього життя. Бо ціла купа дітей та його безнастанні причіпки висмоктали з неї всі сили. «Ну, то скажеш завтра», – промовив Хігінботем. «А тепер, поки я не забув, от що. Пошлеш по Меріен, хай вона завтра догляне дітей. Раз Том пішов, доведеться мені самому їхати по крам, а ти торгуватимеш замість мене». «Та мені ж треба завтра прати», – насмілилася заперечити жінка. «Встанеш раніше, все зробиш. Я вийду аж о 10:00». Він сердито зашарудів газетою і знову став читати.